Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Продовжується конфлікт на Близькому Сході. Йде обмін ударами. Ізраїль завдає ударів по Ірану, Іран, в свою чергу, завдає ударів по Ізраїлю. Відповідно, США планує передати Ізраїлю допомогу на понад три мільярди доларів, закупити сучасні системи П П О і допомогти боронитися. В свою чергу, це означає, що Україні очікувати найближчим часом надходження і збільшення передачі систем П П О може бути не варто. Ризики існують доволі таки серйозні, що пріоритетність зараз буде визначена в інший бік. Хоча не так то й багато Іран запускав, але ну, так, симптоматично там сто ракет, понад сто ракет за один обстріл там і так далі, балістичних це, звичайно, багато, але це не такі сучасні ракети, як запускає Росія. Тобто, що можна констатувати для нас, що дійсно побоювання, які висловлювалися, вони відбуваються. Тобто США буде виділяти більше допомоги зараз Ізраїлю. Ну, такі тенденції реально, на жаль, простежуються. Питання допомоги Україні залишається підвішеним в повітрі. Ми не чуємо про додаткові пакети, а в той же час є заяви про те, що, можливо, на дві тисячі двадцять шостий рік навіть планують зменшити ці пакети допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Непроста ситуація, робить все можливе Верховний Головнокомандувач, президент України, буде Велика Сімка, президент Зеленський буде в Канаді, і в мене немає сумніву, що скористається всіма можливостями українська команда на чолі з президентом для того, щоб для нас змінити ситуацію і вибити дійсно якомога більше допомоги та підтримки для України, тому що це важливо. Після цього буде саміт НАТО, так само в Нідерландах. Теж, я думаю, що буде активна боротьба за підтримку України і дуже багато речей дійсно буде зроблено українською владою для того, щоб звернути увагу і для того, щоб допомога продовжувала надходити. В першу чергу від європейських країн, які не поспішають надсилати щось до Ізраїлю через те, що не підтримують позицію Беньяміна Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю і ізраїльської влади по відношенню до Гази. Тобто є вже ось такий наслідок, який негативний для нас. Є позитивні, ви знаєте, я про них казав, про виробництво шахедів і балістики, але треба розуміти, що Росія теж шукала варіанти підстрахуватися і Недаремно на території Північної Кореї зараз локалізується виробництво безпілотників. І ка ен де ер вивчали можливість фактично виробництва безпілотників, в тому числі для Росії, на своїй території. Хоча це, я думаю, <clears throat> зовсім не виключає того, що і до ка ен де ер колись дрони прилетять, або там буде своя операція «Павутина». Чому б ні? Все можливе. Служба безпеки України дала дуже хороший приклад. Тобто Росія буде переміщувати виробництво дронів, вочевидь, до Північної Кореї, Алабуга вже доступна нашим дронам, вони успішно б'ють, знищують виробничі лінії. Уже є дані про те, що внаслідок ударів цього тижня вдалося вивести з ладу виробничу лінію, яка працює з виробництва безпосередньо шахедів, а також склад з елементами, компонентами та комплектуючими, які використовуються для того, щоб виробляти відповідні дрони камікадзе. Тому доволі таки непросто, дійсно складно буде ворогові в подальшому це робити на території Росії, вони це будуть перебазовувати в Північну Корею. І так, Іран не зможе певний час постачати озброєння до Росії, це вже очевидно. Чи буде Росія компенсовувати це власним виробництвом та Північною Кореєю? Думаю, що так. Про Іран їм варто забути на деякий час, але ж це залежить від того, як довго буде тривати війна. Тут представники іранської влади, наприклад, міністр закордонних справ цієї країни Аракчі, уже говорить серед іншого, що Іран, мовляв, готовий до того, щоб відновити перемовини про те, щоб відмовитися від атомної зброї, але Тегеран офіційний не збирається відмовлятися від так званого мирного атому, вони це дали зрозуміти. Мова йде про те, що вони дійсно готові говорити про те, аби зупинити програму із збагачення урану. Так, про це дійсно йдеться. І чому так сталося? Ну, очевидно, і через те, що тривають інтенсивні бомбардування Ізраїлю, вони б'ють зараз серед іншого, а не тільки по об'єктах ядерної промисловості чи по фізиках-ядерниках і навчальних закладах, де ці фізики знаходяться, а б'ють і по об'єктах нафтогазової промисловості. І от що стосується нафтогазової промисловості, це великий мінус для нас. Тому що, руйнуючи газові потужності і можливості для переробки та видобутку, що в чому великий мінус для нас?
Ізраїль руйнує можливості Ірану для продажу нафти та газу в першу чергу до Китаю, <clears throat> тому що найбільший ринок збуту для а, іранської нафти та газу – це саме Китай. І руйнуючи ці можливості, які буде важко відновити в короткостроковій перспективі, все ж таки потрібен час, ресурси та спроможності, і не здатен буде Іран дуже швидко оговтатися, це вже очевидно. Так от, власне кажучи, для нас це є мінусом, тому що, по-перше, якщо Іран не зможе зараз забезпечувати, а крім того, Іран заявив, що закрив Ормузьку протоку, вони закрили вхід до Перської затоки, так от Іран не зможе продавати нафту та газ. Хто це буде робити? Очевидно, що цим буде намагатись користатись Путін та Росія. Немає жодних сумнівів, перший клієнт Китай та Індія. Друге, це неодмінно буде призводити до того, що нафта буде зростати. Ціна на нафту буде зростати і надалі. Що це означатиме? Що Росія отримає додатковий ринок збуту, плюс отримає можливості для того, щоб продавати і заробляти. Якщо тільки зараз в Канаді цими днями не буде ухвалено рішення під час засідань Великої Сімки, де буде і Україна, про те, що потрібно обмежити граничну стелю російської ціни на нафту в сумі сорок п'ять доларів за барель, зрозуміло, що таким чином Росія матиме додаткові джерела надходжень і заробітків, що даватиме можливість фінансувати свою воєнну машину, військово-промисловий комплекс і, як наслідок, повномасштабну російську агресію проти України, що, безумовно, є для нас не дуже сприятливим. А, і тому виходом є все ж таки, а, розумієте, для України найсприятливіший сценарій завжди був це те, щоб Іран уклав угоду з Заходом, щоб проти Ірану скасували санкції, щоб в Іран хлинули інвестиції, щоб Іран відірвали зрештою від Росії. Це було би можливо. Французькі компанії, німецькі, американські, з багатьох країн Європи, навіть арабські країни, Саудівська Аравія, навіть Арабські Емірати, вони були готові, Катар. І тільки чекали моменту, коли можна буде офіційно інвестувати у виробництво, продавати в Іран. Аеробус взагалі французький розглядав можливості, вони постійно стоять в черзі і конкурують з компанією американської Boeing за те, хто продасть нові літаки Ірану, коли будуть скасовані санкції там на авіаперельоти і на інше. І так само в багатьох сферах.
Для того, щоб торгувати, інвестувати, мати зиск та вигоду. І зрештою, це би відтягувало Іран від Росії, від Китаю. Такі історичні паралелі вже були. Іран не завжди був таким. До революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Ірані було дуже багато позитивних перетворень, і Тегеран підтримував дуже такі міцні зв'язки співпраці та взаємодії із Заходом. І зараз могло би бути саме так. Ми маємо бути зацікавлені в сценарії зупинки протистояння, аби обмін ударами зупинився, і Іран відновив перемовини про угоду із Сполученими Штатами Америки та Заходом. Причому прийнявши посередництво Німеччини та Франції. Чому? Бо вже президент США Трамп починає заявляти про те, що російський диктатор ПУТІН готовий а, вчиняти посередницьку функцію і готовий фактично, ну, а, вести перемовини між Іраном та Ізраїлем. Ну, це погано, звичайно. Напередодні про те, що вони готові стати посередниками, заявляли Франція та Німеччина. І Франція має доволі таки, французька дипломатія, тривалі сталі зв'язки з Іраном. У них є можливості для того, щоб дійсно вести ефективно це перемовини. Звичайно, в контексті України, коли ми говоримо про наші інтереси, для нас значно краще, щоб такими посередниками були Франція та Німеччина, не даючи жодних шансів Путіну виходити на міжнародну арену і радіти про те, що без нього нічого не вирішується на Близькому Сході. Росія має програти на Близькому Сході і, зрештою, звідти забратися. Вона має зазнати фіаско, як зазнав фіаско в свій час і Радянський Союз, та його політика і підходи до вирішення питань в цьому регіоні. Тому ми маємо всіляко бути зацікавленими і вітати продовження перемовин і зупинку бойових дій. Це в наших інтересах. В наших інтересах якраз парадоксальну річ, але скажу, Іран, який, можливо, змінить режим, змінить владу, але який буде е, успішніший з точки зору нафтогазової промисловості і продажу цих носіїв на Захід, що як наслідок має призвести до падіння цін на нафту. І Іран має бути конкурентом Росії, вони не мають бути партнерами, вони мають бути серйозними конкурентами. Це змусить Путіна зненавидіти Іран. От і все. І, відповідно, не давати можливостей Ірану заробляти. Це потягне одне і інше, і альянс між ними буде зруйновано. Сподіваюся, ми до цього дійдемо. В іншому випадку наслідки для нас можуть бути більш негативними. Але шанс на позитивний ривок, на те, що Іран таки відновить перемовини і, зрештою, Захід зайде західні корпорації, компанії, інвестиції та можливості торгувати зайдуть і все ж таки розіб'ють альянс Ірану з Росією, такі шанси вони присутні. Бережіть себе і слава Україні!